Братство Хрестове полювання. Що це за таке братство та хто вони є? Саме на ці питання ми і відповімо в цьому відео. Вітаю на каналі Gigand Lego. Сьогодні ми розглянемо одну із фракцій різноманітного світу фентезі. Щоб такі відео виходили частіше, ставте лайки, а ми починаємо. Історія братства походить з самого початку зародження світу, після пробудження. Люди зіштовхнулися з викликами, які протиставляв світ. Це різноманітні види монстрів, орків, нежиті та різних інших істот. Звичайно, що люди намагалися співпрацювати з ними. Так і зародилися союзи людей, ельфів та гномів. Але були радикали, які були проти такої співпраці. Саме так і виникло братство. Вони обрали символ хреста як той, що символізує зустріч всіх живих істот в світі Інгмаріон. В братстві дуже добре побудована пропаганда, яка вкладає в голови людей думки, що їх кошти допоможуть в цій боротьбі. На них вони купують їжу, зброю та обладунки. Також вони люблять перепродавати монстрів, яких спіймали. Завдяки цьому на площах деяких міст можна побачити монстрів, яких тримає людина, для розваги публіки. Щоб долучитися, потрібно пройти певні випробування. На початку потрібно подати свою заяву, потім отримати завдання на полювання. Після принесення здобичі бажаючий повинен випити певне зілля. Воно перевірить, людина ти чи ні, а після принесення клятви ти можеш увійти до братства. А тепер подивимося на устрій фракції. В братстві є паладин найголовніший, жрець-священник, магістр, охоронці паладина та звичайні піхотинці. Кожен воїн братства сам обирає колір та броню. Паладин – людина, яка відповідає за полювання на монстрів. Він є найголовнішою людиною в братстві. Наскільки добре все організовано, сплановано та як воно працює, все це його зона відповідальності. Жрець – людина, яка проповідує у містах всіх королівств. В ієрархії він займає дуже високе становище, бо це психологи, які вселяють в людей думки, що не можна співпрацювати ні з ким, крім людей. Магістри – це доволі вправні воїни, які роками знаходяться в братстві. Все свідоме життя вони приділяють полюванню на різних істот. Саме на їх рахунках це знищення поселення мирних русалок, полювання на ящерів та битви з орками. Воїни – це одні з найкращих лицарів, які були завербовані в ряди братства. Більшість часу вони виїжджають на саме полювання, а у вільні хвилини вправно тренуються один з одним. Також у воїнів є коні, завдяки яким вони долають великі відстані. Зазвичай вони мають дуже якісну броню, яка рятує їх від поранень. Пишіть в коментарях, яку фракцію вам показати наступну. Дякую за перегляд та до нових зустрічей!